Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами розпочинаємо розклади на дві тисячі двадцять шостий рік. Беремо нову колоду Таро Райдера, ось така величезна. Можете подивитися, як вона виглядає. Хоча ми будемо брати допоміжні картки, але головною вона буде в нашому розкладі. Ось така вона красуня. Тут до неї ще є книжечка пояснення. Можна сказати, що вона трохи унікальна, тому що вона фінською мовою. Пояснення фінською мовою. Для нас це не так важливо, бо у нас є розуміння, що означають карти. Всіх запрошую, друзі, підписуватися, ставити дзвоник для того, щоб не пропустити наші нові розклади для всіх знаків зодіаку. Будемо розпочинати. Саме зараз, друзі, запрошую на розклад на дві тисячі двадцять шостий рік знак зодіака Скорпіон. Загальний фон року. Одна карта. А також будемо розподіляти на два півріччя. Перше півріччя та друге півріччя. Загальний фон року, перше півріччя, друге півріччя. Для того, щоб вам було більш зрозуміло, на що варто звертати увагу. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Ще, друзі, візьмемо з вами карту відповідь на ваше запитання або побажання на дві тисячі двадцять шостий рік.
Беремо дві карти, щоб ви могли зорієнтуватися, якщо збудеться, то в якої половині року, перший чи другий. Перша половина року та друга половина року. Ще з нами сьогодні Таро Мінерали. Візьмемо одну карту, пораду для скорпіончиків, а також Таро Янголів. Це ось ці наші дві красуні, котрі ми беремо не часто, але вони досить потужні обидві. Таро Янголів, порада для скорпіонів дві тисячі двадцять шостий рік. Якщо нам знадобиться, у нас є ще декілька колод, з яких ми можемо взяти додаткову карту, якщо нам знадобиться пояснення. Розпочинаємо, друзі, загальний фон року для скорпіонів дві тисячі двадцять шостий рік. П'ятірочка жезлів. Ця карта показує, що знадобиться боротися, і не завжди ця боротьба буде вдалою. Коли ми розглядаємо розклад, ми дивимося, в якій саме сфері життя можуть бути складнощі. Перше півріччя. Дивимось, перше півріччя, загальний фон року. Ось вона, башта, якесь руйнування. Та друге півріччя. І ще, ще така ж сама. Можу вам сказати, друзі, що з якихось питань можуть бути ось такі аспекти. Але завжди у нас є, дякувати вищим силам, до якихось негативних моментів у нас завжди є позитивні моменти, котрі нас підтримують і допомагають нам знайти вихід. І саме зараз ми це подивимось. Робота. Перше півріччя та друге півріччя. Робота. чотирнадцятий старший аркан. Вона показує, що роботи буде багато і вона буде більш-менш успішною. Друге півріччя. Роботи буде менше, але вона також буде стабільною та фінансово також стабільною. Прямуємо далі. Фінанси. Перше півріччя – король пентаклів. Друге півріччя – дьявол.
По фінансам намагайтеся не брати ніякі кредити, а також якісь інші позики для того, щоб потім не виникла ситуація, де ви не зможете розплатитися. Або не давайте в борг, так, наприклад, як ви віддали, і потім ви обратно назад не можете собі забрати. Це старший аркан. Тут, як так би мовити, не додати, не відняти. Особисті питання. Четвірочка мечів, а також друга половина року королева пентаклів. Можу сказати, що п'ятірка мечів, ось вона, <clears throat> це якісь скандали. Вони можуть виникати в родині, якщо, наприклад, якісь неполадки по роботі, якісь складнощі, якісь такі ситуації, котрі можуть впливати не тільки на вас самих, а ще й на тих, хто з вами поруч. Але зверніть увагу, що в другій половині року королева пентаклів це може бути, наприклад, або мама, або теща свекруня, якась така жінка, котра більш стабільна, як в фінансах, так і по здоров'ю, мається на увазі, <clears throat> наприклад, вона вже знає, як можна підкоригувати ситуацію та вам якось допомогти. <clears throat> По здоров'ю я маю на увазі в особистих питаннях, це можуть бути лікарі, це також іноді для нас важливі люди, і до них варто звертатися. Ви зрозуміли з особистих питаннях. Перша половина року уникайте скандалів, вирішуйте все спокійно, не дивлячись на свій вогняний темперамент, я маю на увазі планету Марс. Хоч ви і водна стихія Скорпіони, але планета у вас ніяк не водна. <clears throat> Марс – це вогонь. І ось ця жінка вам допоможе у другій половині року. Іноді так буває, що, наприклад, ця жінка вона у вас є, але в першій половині року вона вам не могла допомогти, а в іншій в неї якісь обставини покращаться, і вона вам зможе допомогти. Застереженням перша половина року та друга половина року.
Зверніть увагу, друзі. Перша половина року четвірочка мечів – це стан депресії. Застереження полягає в тому, щоб ви себе не опускали до такого стану. Якщо є ситуація, завжди є вихід, котрий важливо віднайти. В деяких ситуаціях він більш вдалий, в деяких такий більш нейтральний, але шукати його потрібно, не допускати себе до депресії. Скорпіони, вони мовчазні, вони люблять все мовчати і робити вигляд, що я типа умний, я сам впораюсь. Але так воно не є. Скорпіон теж людина, і скільки не мовчи, не замовчуй, а проблема нікуди не подінеться. Це застереження перша половина року. І друга половина року – сімка жезлів. Зазвичай це карта боротьби, боротьби за свої якісь розуміння ситуації, розуміння, як варто діяти. Ця карта застереження, і саме так вона вам показує, що іноді сам, сама людина не може впоратися, їй треба якась допомога. Головне в вашому випадку не цуратися ніякої допомоги, як то, наприклад, свої якісь близькі, або друзі, або свої родичі. Як показує практика, ось такі суворі скорпіони, але вони також мають людей, котрим вони довіряють. І ці люди їм можуть допомогти в важливий період. Порада. Перша половина року, десяточка пентаклів і друга половина року, відлюдник, старший аркан. Що можу сказати, друзі? Десяточка пентаклів – це карта здоров'я, а також карта фінансів. Вашим завданням є підтримувати своє здоров'я, а також помірно витрачати фінанси. Формула проста зазвичай. І саме тоді ви зможете вирішити свої якісь важливі завдання або запитання. Друга половина року – карта відлюдник. Відлюдник – це те, ким ви є насправді самі по собі. Ви можете без всілякої допомоги вирішувати якісь справи. Іноді ви довіряєте собі більше, ніж оточуючим. І саме так Саме так виглядає друга половина року порада. А я, склерозниця, подивилась, що це у нас за карта. Це карта помірності. Нова колода, друзі, вибачаюсь, щоб не помилятися, краще саму себе перевірити. По роботі у вас помірність в першу половину року. Це старший аркан, це дуже гарна карта. І робота вас буде спасати від інших маленьких та великих моментів. Порада відлюдник, ви зрозуміли. Іноді, коли людина залишається на самоті, вона може прийняти правильне рішення або віднайти, як, які складнощі, як їх нейтралізувати. Старший аркан на другу половину року. Дивимося з вами відповідь на ваше запитання, що для вас важливо на дві тисячі двадцять шостий рік. Перше півріччя, паж кубків, друге півріччя, карта сила. Друзі, зверніть увагу, на друге півріччя може статися ваше бажання здійснитися. Паж кубків показує, не теряйте мрію, не втрачайте мрію. Якщо ви щось хочете, запланували або якось довго про це мрієте, обов'язково тримайтеся за цю мрію, тому що іноді наші думки ведуть нас до перемоги. Майже завжди. Як тільки ви відпустили свою думку, то все, вона полетіла до когось іншого і там оселилася. Карта Старший аркан Сила вам показує, що ви зможете впоратися. Дивимося карту Таро Мінерали, Чароїд, мій улюбленець. Це карта, такий камінець фіолетового кольору, бускового. Карта родини. Оцей мінерал, він родинний мінерал. Дивимось, що він вам пропонує. Що він вам тут запропонує.
Для того, щоб подивитися перекладач, щоб нічим не помилитися. Духовний захист: за вами спостерігають та захищають фізично, емоційно та енергетично. Пам'ятайте про це, друзі. Краще тут і не скажеш. Скільки б вам не випало ось цих випробувань долі, за вами спостерігають янголи, і вам вони вам допомагають. І будьте в собі впевнені, що у вас все вийде. І ще одна карта «Порада янголів». Організаціон. Організованість, ваші плани здійснюються, і все піде гладко, якщо ви додасте трохи організованості та дисципліни до своїх методів. Ключ до успіху, до успіху полягає в тому, щоб дозволити вашій творчості м'яко керуватися логікою. Будьте готові звернутися за допомогою до когось дуже інтелектуального або звернутися до наставника. Ми вже з вами це бачили в розкладі, друзі. Карти тільки підтверджують один одного. Зверніть увагу, ось ця жінка, королева Пентаклів. Вона у вас в особистих питаннях, можливо, саме вона вам буде чим-то допомагати. Не соромтеся просити допомоги. І ось тут у вас по фінансам також король Пентаклів. Можливо, це ваші батьки. Або, наприклад, свекри. Це можуть бути сімейна пара, але не обов'язково. Друзі, ось такий у вас вийшов розклад. Попереду у нас з вами ще розклади на пасьянсах. Наскільки я знаю скорпіонів, вони самі прямолінейні і полюбляють, щоб інформація до них йшла прямо та чесно. Ось так сьогодні з вами порозмовляли карти Таро. Бажаю вам гарного року. Підписуйтесь на мій канал. Ми обов'язково з вами будемо покроково йти і дивитися, що та де можна покращити в наших обставинах. Зніму для вас, щоб краще видно.
Розшифровуйте собі інформацію, котру я вам не досказала. А що саме? Наприклад, знайдіть в інтернеті камінь чароїт і подивіться його властивості, можливо, саме вони вам підкажуть, як саме ви маєте робити. Організованість – це також якість, котру ми іноді не використовуємо, але варто використовувати. Сила. Завжди присутня сила, її правильно треба направити в правильний бік. До зустрічі, друзі! Щасти! Це наша квітка пуансетія різдвяна. Зовсім скоро.